Отек з доктором Чарльзом Стенлі ділимося євангелієм по всьому світу. Моя історія починається близько 64 років тому. Я виріс на Лонг-Айленді, у Нью-Йорку. Я виріс у строго християнському середовищі. Не скажу, що ми ходили до церкви постійно, але нам завжди подобалося ходити до церкви. Знов таки я завжди вірив у Бога, але це не мало нічого спільного із взаєманими з Ісусом Христом, і мені цього ніколи не пояснювали. Ми з дружиною завжди вважали себе дуже дуже гарними батьками. Я був тренером у бейсбольній команді. Ми волонтерили в школі, робили все це, окрім найважливішого, а це взаємини з Ісусом Христом. Тут у мене був нуль жах. Я зовсім не знав його. Років 18 тому мого сина з його другом запросили на вивчення Біблії. Те, що він пішов на те вивчення Біблії в середу, привело все в рух. Гадаю, це було від Бога. Він використав мого сина, щоб працювати наді мною. Він поблагословив мене так, що я підкорений тим, що він зробив у моєму житті. Мені дуже подобається дещо робити, бо мій син дуже розумний і розуміє біблію ймовірно краще ніж я. Я полюбляю розмовляти з ним про писання. У своєму житті я досяг моменту, коли почав робити те, що каже Біблія, і навіть не розумів тоді цього, але я почав шукати, стукати і просити. Чарльз Стенлі справляє дуже гарний вплив через своє вчення. це вчення досвідченої людини, яка пройшла через власні вершини та низини. Він справив дуже позитивний вплив на моє життя я з Провінос майже 40 років. Протягом 25 років я мав перегорання та втому від того, що робив те саме. І тоді Бог увійшов в моє життя 18 років тому, і протягом короткого періоду часу Бог сказав мені: ні. Я хочу, щоб ти був саме тут. Ти маєш цвісти там, де я тебе посадив. А я саджаю тебе зараз тут. Отже, я щодня маю ці чудові можливості для служіння. І я знаю, як важливо приносити Христа на робоче місце. Я зустрічав багато працівників у різних місцях поза роботою, і ми обідали, мали вивчення біблії, мали спілкування і щодня Бог відкриває двері для своєї мети. Щодо просування вперед, я знаю, що всі ми маємо в житті ясну мету. а моя мета ділитися любов'ю Христа в усьому, що я роблю. Багато хто вклався в мене на ранньому етапі мого життя з Богом. І я хочу віддавати іншим, бо мені було дано з великим подостатком. Далі в дотику Голод та спрага за Богом. Частина перша. Чи було таке, що ви стояли перед холодильником? Можливо, він був повний, можливо, заповнений наполовину або менше, і ви намагалися знайти, що поїсти а іноді він повний але ви стоїте перед відчиненими дверцятами і просто дивитеся й дивитеся. Не в тому справу, що там нічого немає. Навпаки, там так багато, що ви не можете вибрати. Зрештою, ви вибираєте кілька продуктів, і, оскільки ви так і не знайшли, що могло б вас по справжньому задовольнити, то берете трохи одного, другого і третього. І що ви робите? Залишок вечора ви проводите так: один перекус, потім другий, десь набираєте вагу, а десь відчуваєте незадоволеність. І відбувається так: вечір завершився, ви з'їли чимало всілякої некорисної їжі, але ви від цього нещасливі і незадоволені. Але ви зробили такий вибір. І знаєте, саме так живе багато людей. Вони дивляться навколо, вибирають трохи цього, трохи того, трохи ще чогось, трохи цього, трохи того. І знаєте, що відбувається? А відбувається ось що задовольнивши свій голод на деякий час вони все-таки залишаються незадоволеними. Бо, бачите, Бог створив нас так, що ми маємо голод. Він створив нас так, що ми відчуваємо голод чимало за чим у житті. Тож, якщо поміркувати про голод та спрагу, вони безсумнівно створені Богом. Тому то наше тіло підтримує життя. Якби не було їжі, якби не було води, ми б довго не прожили. Особливо це стосується води. Тож, якщо поміркувати про те, що задовольняє фізичний апетит, це багато чого. Але що задовольняє ваш духовний апетит? І питання в тому, а чи маєте ви його насправді? Будь ласка, відкрийте 41-й псалом, і ми прочитаємо тут усього лише два вірші, два вірші 41-го псалма послухайте, що каже Давид, міркуючи про своє життя. Та про те, що в ньому відбувається в певний конкретний час трохи перед історією. Цієї миті він не в Єрусалимі і, можливо, це час, коли Авесолом перетягнув народ до себе, а свого батька вигнав. І немає сумніву, що він бачив і переживав таке багато разів, бо починає він цей розділ словами про спраглого оленя. І знаєте, коли тварина відчуває спрагу, якщо ви колись їздили на коні, на олені ніхто з вас не їздив. Але якщо ви їздили на коні, то можете кінь пробіг якусь відстань. Ось починає важко дихати, і ви розумієте, що він відчуває. Більш ніж ймовірно, що Давид бачив таке біля водойми або потоку. Спостерігаючи за цією сценою, він міркував і пізніше записав. Ось що він написав у другому вірші 41-го псалма: як лине той олень до водних потоків, та клине до тебе, о Божа душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Більш ніж ймовірно, що бачивши події в даний період свого життя, Давид жадав і бажав справедливості. У своєму серці він знав, що довкола нього діялося велике нещастя. Також він знав у своєму серці, що найбільше він потребував взаємин з Господом. Знаючи у своєму серці, що ці взаємини ключ до всього, він сказав, що. я клине той олень до водних потоків. Він прагне води, він втомився, ймовірно, тікав від когось, хто намагався напасти на нього. І ось він має невеличкий відпочинок. Давид каже: душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду, з'явлюсь перед Божим лицем. Поміркуйте цього ранку. На тему голоду та спраги за Богом. Якщо я спитаю вас цього ранку, а чи маєте ви голод за Богом? Чи маєте ви спрагу за Богом? А потім, якщо я попрошу вас розповісти мені, що ви робите цілий день, сім днів на тиждень, то ви, ймовірно, краще, ніж я відповісте. Відчуваєте ви голод та спрагу за Богом чи ні? І послухайте уважно. Я ніколи не мав наміру вас критикувати. Просто прошу бути чесними. Адже і я іноді був змушений визнати ні Боже, моє серце не жадає тебе то я гадаю, це може відбуватися з кожним з нас. Саме тому ми поміркуємо про голод та спрагу за Богом. Чи пам'ятаєте ви той час, коли зустріли свого чоловіка або свою дружину ще до шлюбу? Пам'ятаєте, як ніжно ви любили одне одного? Ви знали, що одружитеся, і з нетерпінням чекали дзвінка. Ви з нетерпінням чекали побачення, ви мали сильне бажання побачити його або її, і ви думали про нього або про неї цілий день. Ви прислухалися, чи не задзвонить телефон, сподівалися, що він задзвонить. Наставало 14 лютого, і ви були такою Радісною, бо знали, він якось проявить свою любов до вас, і так сильно люблячи його, ви з нетерпінням чекали від нього звістки. Знаєте, що було всередині вас, відбувалися якісь процеси. Цей хлопець привернув вашу увагу, або та дівчина привернула вашу увагу. Але мені цікаво, як часто ми те саме можемо сказати про Бога. Про нашого небесного батька, про Господа Ісуса Христа. Тож поміркуємо на тему голоду та спраги за Богом. Сьогодні перша з двох проповідей про це. І насамперед подумаємо разом, що ми маємо на увазі під голодом та спрагою за Богом. Що ж, ми читаємо це місце писання і послухайте, що каже Давид: як лине той Олень до водних потоків? Отже, ви питаєте, що таке голод та спрага за Богом? Я хочу, щоб ви зробили ось що дослідили своє серце. Вас ніхто не критикує, але дослідіть своє серце і перевірте. Господи, це так чи ні? Адже бачте, чимало людей щотижня сидять у церкві, і водночас вони ні холодні, ні гарячі, вони тепленькі, інакше кажучи, вони вирішили, яку частину свого життя вони віддадуть Богові, а скільки залишать собі. Але послухайте, Давид каже: як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя, що робить? Лине до тебе, о Боже, жадає тебе, Господи, Є бажання, яке перебуває глибоко, і воно дуже сильне. І це ненаситне бажання. Глибоке прагнення і бажання таке глибоке та сильне, що воно керує вашим мисленням. Бачите, це святий голод. Це спрага від Бога. Це те, що Бог вкладає в наші серця. І якщо так подумати, то це пристрасть за Богом. Бачите, люди мають пристрасті до різного. Є пристрасть до людини, є пристрасть до спорту, або люди мають пристрасть до якоїсь професії. І це глибоке бажання, голод, спрага щось зробити, чогось досягти або кимось стати, хоч би що це було. А насправді це почуття іноді може заздавати й дискомфорту, бо воно таке сильне. Ви хочете торкнутися Бога. Ви хочете відчути Його. Ви хочете побачити його. це майже незадоволеність, яка приходить у наше життя, оскільки ми не можемо одержати досить. Ми не можемо побачити достатньо. Ми не можемо зрозуміти достатньо. Голод та спрага за Богом це щось усередині нас, що помістив туди Бог. І Якщо так подумати, то ці голод та спрага весь час збільшуються. Тобто, скажімо так, коли ви маєте голод та спрагу за Богом, усередині вас відбувається таке, що не можна відкласти заради чогось іншого. Тобто, це не те, що сьогодні тут, а завтра його немає. Справжній голод та спрага за Богом досить очевидні. Наступного тижня я хочу поговорити про свідчення того, коли справа та голод є, коли їх немає. Щоб ми мали більше впевненості, я думаю про те, що сказав Давид: «Я клине той олень до водних потоків, так бажає серце моє до тебе, любий Боже. Отже, ми кажемо, що це бажання знати Бога на рівні, який характеризується близькістю, Незадоволеність задоволеність тим, що ми знаємо, і бажання знати більше. Але йдеться не лише про те, щоб знати про Бога, а й про те, щоб знати його особисто. Я вважаю, що Бог бажає, щоб його любили. Він бажає, щоб його знали. Він хоче виявити себе. Він хоче спілкуватися з нами дуже близько. А дуже багато людей бажають дуже поверхнево розуміти, ким є Бог. Поміркуємо на цю тему і подумаймо про джерело цього голоду. А джерелом його є сам Бог. Поміркуємо ось про що. Коли цей голод приходить у життя людини. Зазвичай ми кажемо після того, як ви увірували в Ісуса як у Спасителя, але я гадаю, що раніше гадаю, тоді, коли людина народжується у цей світ. Згадайте, є стан. є час у житті маленької дитини, коли вона геть безвинна. І ніхто не скаже, коли людина проходить цей етап. Але я гадаю, що бажання до себе Бог вкладає в кожну людину і послухайте уважно. Ви запитаєте, якщо Бог створює в серці кожної дитини бажання до себе, то чому не всі ми це відчуваємо? Причина є, і це ймовірно, два чинники. Наприклад, уявімо, дитина росте в родині, де батьки християни. Вони люблять Господа. Біблія завжди на столі. Дитина бачить, як вони її читають. Вона бачить, як батьки моляться, та все решта. Не потрібно багато дитині зрозуміти. Бог для моїх батьків реальний, то й я хочу його пізнати отже, те, що Богу уклав у цю дитину, послухайте уважно, вирощується дуже рано. Ти можеш знати цього Бога і мати з ним взаємини. Тепер візьмемо дитину, яка росте в родині, де батьки ніколи не думають про Бога, ніколи не кажуть про нього. Немає церкви, немає біблії, нічого. Вони не хочуть дивитися нічого християнського по телебаченню ані слухати по радіо. Ніщо і ніяк не пов'язано з Богом. Чи має ця дитина у серці голод за Богом? Має, бо Бог помістив його туди, але вона ніколи, послухайте, вона ніколи не віднайде його, і дитина цього не знає. Що ж відбувається, дитина Виростає, і потім вона звертає свою увагу до речей цього світу, адже так роблять і її батьки, так роблять і інші люди. Отже, даний Богом голод за ним є у серці кожного. Але певної миті свого життя людина робить вибір, зрозумівши Боже, йти за Господом або ж людина вибирає йти за світом. Тому то я й кажу батькам. Дуже важливо, щоб з ранніх років життя ви навчали своїх дітей прикладом. Це насамперед. А потім, уже за допомогою правил та принципів, того, хто є Бог, як він діє в нашому житті, та про той факт, що він бажає особистих близьких взаємин з нами. Ми міркуємо про слова Давида. Моє серце бажає до Тебе, Господи Боже мій. А в книзі Ісаї 43 розділі 21 вірші, погляньмо на це місце писання. Ісаї 43 розділ 21 вірш. Дивіться, що він каже про свій народ. 43-21. А потім я розповім вам про свій особистий досвід. 43-21. Зауважте, що у 21-му вірші Бог каже, «Цей народ я собі формував». Він буде звіщати про славу мою, тобто Бог створив вас та мене для себе. Кожен з нас створений для Бога і оскільки ми створені для нього, він хоче, щоб ми його любили, звеличували та шанували, слухалися його та служили йому. Ось для чого ми тут. А для чого ще Бог вас створив? Щоб добре провести час? Ні. А чи можете ви, будучи християнином, добре проводити час? Звичайно, можете як найкраще. Бог створив нас для себе, а отже, оскільки він створив нас для себе, нам треба спитати, ось що, Господи, що ти робиш у моєму житті? Яку роль ти відіграєш у моєму житті? Інакше кажучи, чи справді він є зосередженням ваших думок? І ось хтось, якщо ви запитаєте типового батька, що найважливіше у вашому житті, він скаже: Мої діти, відповідь зрозуміла. Але хибна або відповідь така: мій чоловік, моя дружина? Хибна відповідь. Найважливіше в житті кожного з нас це особисті взаємини з Ісусом Христом і самим Богом. І ось про що нам треба запитати себе, де лежить наш інтерес, інакше кажучи, на що спрямовані наші апетити? Чого ви хочете у житті найбільше? Давид каже. Як лине той олень до водних потоків, так лине серце моє до Тебе, любий Господи, а Бог дав нам чимало, багато подарунків у житті та багато всього, чим ми з вами можемо насолоджуватися. І немає нічого поганого у цих бажаннях та потребах, які він дав нам у житті, доки вони залишаються в правильних межах. Але ось що відбувається, і ми з вами це бачили: Бог починає когось благословляти. Наприклад, фінансово, і ось минає трохи часу. Люди холонуть до Бога і виходять зі спільноти раніше вони мали реальне бажання до Бога. Вони любили Бога, бажали йому служити, вони бажали бути такими, якими Бог хоче їх бачити. Але ось вийшло так, що з благословінням вони не впоралися. Поміркуйте про той факт, що Бог створив нас для себе, та про те, що найважливіше в нашому житті сьогодні, завтра, наступного тижня, наступного місяця, наступного року, до останнього дня нашого життя. Це наші особисті взаємини з ним. Бог бажає, щоб ми відчували голод та спрагу за ним. Поміркуємо про те, яка природа, яка реальність, яка зрозуміла. Природа самої цієї ідеї, та насамперед, як ми сказали, це вкладено у ваше серце Богом. Це всередині вас із миті, коли ви прийшли у світ. Дехто з нас був досить побожним, і наші батьки були досить побожними. Ось моя мама, коли я був ще дуже дуже маленьким, пригадую, брала Біблію і молилася. Вона розмовляла зі мною, розмовляла з Богом у моїй присутності. Це відбувалося з ранніх років мого життя, і мені не довелося доходити до цього пізніше. Мені пощастило, і ось у віці 12 років я взагалі той не пам'ятаю, щоб я не хотів робити те, чого Бог очікував від мене. До 12 років спасенним я не був. Це було щось. І знаєте, що було? Те, що Бог вклав у серце кожної людини. Просто так сталося, що моя мама спрямовувала це бажання в правильне русло. І ось я думаю, як ми сказали раніше, про мільйони дітей, чиї батьки про це навіть і не замислювалися. Вони так жили і проводили усе своє життя, намагаючись наповнити це місце тим, що задовольнить. Однак лише Бог через свого Сина Ісуса Христа зможе дати нам задоволення. Отже, це даний Богом дар. це дія Святого Духа в наших серцях. Саме він створює це прагнення до Бога, ми з вами не можемо цим похвалятися. Це дане Богом бажання, дія Святого Духа в нашому житті. Далі подумаємо про те, що відбувається, коли Святий Дух починає діяти і створює це бажання в житті віруючого, тоді ви зробите ось що ви або проігноруєте і будете прагнути мати більше того або цього, більше його або її того часу. Як Бог хоче спрямовувати ваше життя до себе, коли ви почнете відчувати голод та спрагу за Богом, я гарантую вам. Я досить прожив і досить пережив для того, щоб з особистого досвіду сказати, коли ви маєте Ісуса, і в вашому серці голод та спрага за Ним, ви можете бути щасливими, ви можете бути задоволеними, чи маєте ви що чи ні, ви можете мати невимовну радість, ви можете мати відчуття миру, яке неможливо пояснити. Ви вже не самотні. У вашому серці відчуття повноти завершеності та радості. А чому? Бо ви маєте голод та спрагу за Богом, який створив вас із цими потребами, і тому ви живете, відчуваючи спрагу, голод та прагнення до нього. А я у своєму житті ніколи за весь час не зустрічав людину, яка не хоче миру, не хоче радості, не хоче бути щасливою. У нашому серці є всі ці бажання. А усе перераховане вище приходить не від того, що ми маємо те або це, маємо його або маємо її. Але ці переживання приходять завдяки тому, що ви полюбили самого Господа, Бога, через його Сина Ісуса Христа, коли ви дозволяєте Богові наповнювати вас, коли ви маєте бажання знати Його, голод та спрагу знати Його, коли Бог діє у вашому житті, ви маєте спокій та достаток, хоч би в якій ви були ситуації. Можливо, у вас не все гаразд у шлюбі, взаєминах, бізнесі тощо. І ви думаєте, як я можу, як я можу бути задоволеним тим, що відбувається? А я скажу вам як. Коли ви маєте голод та спрагу за Богом, це приводить вас до Божого Слова, приводить вас до того, щоб розмовляти з Богом, ділитися з ним тим, що ви маєте на серці, і тоді ви матимете достаток та мир, яких світу не зрозуміти. А чому? Бо наш небесний батько, який сказав, що створив нас для себе поруч, щоб наповнити вас, хоч би з чим ви стикалися в житті. І ось якщо так подумати, я міркую про те, що звичайно це не раз і назавжди той самий досвід. Я завжди маю той самий голод та спрагу за Богом. Ні, адже істина в тому, що Бог геть незрівняний, він нескінченний. Ніколи не буде в нашому з вами житті миті, коли ми не прагнутимемо і не жадатимемо Бога, якщо ми ходимо в Його волі. Скільки ми почнемо розуміти про Бога в цьому житті. Хто знає? Імовірно, ви певної миті свого життя зрозумієте набагато більше, ніж ви гадали. Але знаєте що? Треба буде довідатися про нього дуже багато. Це досвід, коли він любить вас, і ви доходите цього висновку, досвіду знання Його і не лише знання, а й переживання. Я часом розгортаю свої щоденники і читаю їх, міркую про господа і бачу, що відбувалося за тих днів. Я міркую про те, що я думав, про що я молився, і тепер я навіть про них не молюся. і я читаю про свої зусилля довіряти Богові. Я думаю про те, коли я пишу коли я писав про те, у що я був занурений, і з чим боровся, я міг довіряти Богові, казав йому: Боже, будь ласка, я просто довірятиму Тобі, і так далі, і таке інше. Я читаю про те, що сьогодні мені навіть і не спадає на думку, адже голод, спрага, прагнення до Бога, явище, яке розвивається, воно починається, а потім ви йдете далі. Ви спитаєте, а завдяки чому це зростає? Ось завдяки чому, коли ви починаєте відчувати голод за Богом, і це починає впливати на те, як ви живете, то знаєте, що робить Бог? Створює ще глибший голод. Цей голод не наситний. Це послухайте в остаточному підсумку, він ніколи не насичується. Такий ось духовний парадокс. Ми кажемо, що якщо ви маєте голод та спрагу за Богом, то це задовольнить будь-яке бажання вашого серця. З іншого ж боку, ми кажемо, що ви ніколи не задоволені. Ось різниця. Ви задоволені ним, але разом з тим ніколи не задоволені достатньо ненаситний голод, ви хочете знати його більше, переживати більше. Якби я запитав вас сьогодні, скільки з вас у своєму житті хочуть мати реальне, сильне, справжнє, безсумнівне, стійке усвідомлення присутності Бога, яке вас переповнює, що ж кожен з вас відповів би позитивно. Але дозвольте мені поставити вам запитання, як сильно ви цього хочете? Чи так сильно, щоб, лягаючи вночі, сказати, Господи, промовляй до мого серця? Господи, роби все необхідне, щоб ти воїстину, був найголовнішим у моєму житті. Можливо, Богові доведеться у вас щось забрати? Спитайте себе, до чого я пристав? За що я тримаюся? Що для мене важливіше, ніж взаємини з Богом? Голод та спрага за Богом означає, що ви маєте бажання глибоке стале бажання, яке насправді неможливо вгамувати. А з іншого боку, можливо відбувається розвиток, відбувається рух. А що таке духовна зрілість? Духовна зрілість це зростання в наших взаєминах. Якби я запитав вас, а ви зрілий християнин, я б не сказав комусь, що я зрілий, що я зрілий християнин. Бо бачте, я не певен, що точно знаю, що це містить у собі. Зі свого погляду я можу думати, так я досить таки зрілий, але якби я побачив, якби я подивився з Божого погляду, то він би сказав: та ти ще дитина, ось що тобі необхідно, тобі необхідно. Що тобі, необхідно. Що тобі необхідно, ось що тобі необхідно в твоєму житті. Отже, про зрілість я б так не сказав. Але ось що я знаю: я розвиваюся, і ви можете це робити. Але щоб розвиватися, вам треба розібратися, що заважає вам у житті. Наприклад, ще одне щодо голоду та спраги за Богом, Знаєте, що відбувається? Він у центрі нашого життя. Я протягом всього дня ви не, вам не інакше кажучи, якщо ви маєте голод та спрагу за Богом, нема сенсу протягом дня казати, мені треба піти кудись і помолитися. У молитві нічого поганого немає. Я цілком за молитву. Адже якщо ви маєте голод та спрагу за Богом, то ви матимете й бажання молитися. Але ось що відбувається: ви не будете обмежуватися її моментом, часом або ситуацією. Тобто, необхідність у молитві не виникає лише тоді, коли у вас виникає якась проблема. Молитва це просто. То те, що ви робите, це те, ким ви є. Це однаково, як ось ви живете з чоловіком або дружиною. Вам не you треба зосереджуватися, робити зусилля і казати сьогодні, я любитиму тебе. Ні. Бо знаєте що? Ви завжди проявляєте любов, проявляєте її по-різному. Те, як ви торкаєтеся його або її, те, як ви розмовляєте, те, що ви пам'ятаєте, те, що ви кажете, так само з Богом. Нам не потрібно, немає необхідності робити з цього якусь подію. Факту тому, що якщо ми маємо голос Прагу, постійне прагнення до Бога він завжди в центрі нашого життя. Багато що змагається в житті за нашу увагу. А я хочу просто попросити вас замислитися, ось про що ви прокинетеся завтра вранці, і знову прийде світ зі своїми проблемами. Але що коли вам зупинитися і сказати: Господи, сьогодні я хочу, щоб ти привертав мене до себе. Я хочу пережити з тобою таку близькість, якої не переживав раніше. Господи, ось що мені необхідно робити. Ось те, що мені необхідно зробити сьогодні. Я хочу, щоб ти був таким реальним для мене. Щоб роблячи свої справи, я усвідомлював твою присутність. Розігрівай цей голод у мені, твори глибше бажання до Тебе в моєму серці. І Господи, коли побачиш, що мене щось привертає. Щось кличе до себе, те, що віддалить мене від тебе, поверни мене назад, допоможи мені зрозуміти, поверни мене назад, привертай ближче до себе, не дозволь мені завагатися, не дозволь збитися з дороги, але створив мені таке прагнення до тебе, щоб воно цілком контролювало мою мову та мою поведінку. Протягом усього дня як гадаєте, він відповість на цю молитву обов'язково. Якщо ви були благословені сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. ДОТИК По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням ДОТИК і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.